Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. У мене на каналі був досить такий цікавий коментар. Людмила, як ви справляєтеся з хейтерами? Не знаю, що вам прям відповісти на це питання, але я спробую. Коли я тільки починала вести канал, звісно, я звертала увагу на якісь неадекватні коментарі. Зараз я взагалі це не роблю. І я розумію, що якщо хейтер пише мені якусь гидоту, в нього просто дуже багато часу, немає жити коли своїм життям, і він лише бігає по інших каналах та бризкає своєю отрутою. Наприклад, що сказати, от дуже гарний приклад наводять часто. Чи можна з лимона видавити сік яблука? Ну, неможливо це зробити. Ось такий хейтер, якщо він перенаповнений ось чимось таким коричневим, неприємним, смердючим, він бігає і залишає такі коментарі іншим блогерам. Якщо людина адекватна, але їй щось не подобається, вона просто закриває те відео, вона його не дивиться. Мені, наприклад, не попадається в рекомендаціях відео людей, які мене дратують. У мене тільки те все, що я люблю дивитися. А якщо людині попадається те, що їй не подобається, вона ще туди пише, пише, написує різну гидоту. Ну, і в її житті тільки гидота є і буде, тому що чим наповнені, те ми і притягуємо в своє життя. Далі, як ось боротися з цими образами, які пишуть хейтери? Мені не дуже часто пишуть, але буває таке. Ось, наприклад, також така історія, я її чула, до вас підходить якась поважна людина на вулиці і розповідає там щось, ну от ви сьогодні виглядаєте досить невдало і схуднути було б добре. Якщо у вас є така думка, що от так, десь я набрала зайвого, і сьогодні якось я недобре виглядаю, ви на це образитесь. Але якщо до вас підходить навіть ця ж сама людина і говорить: ви знаєте, у вас зелене волосся, воно вам зовсім не пасує. І що ви подумаєте, ну якесь дуркувате, у мене не зелене волосся. Ось так треба реагувати на хейтерів. Якщо хейтер приходить до вас і пише гидоту, згадайте, що у вас не зелене волосся. Чому ви маєте вірити якійсь неадекватній людині, якій незрозуміло, що прийшло в голову? Тому, думаю, не треба звертати увагу на хейтерів. Мухи ж люблять одне, а бджоли інше. І бджоли не розповідають мухам, що мед краще, ніж те, куди мухи літають. І ось так нам теж, хто веде свої канали, не потрібно звертати увагу на хейтерів. Є така чарівна кнопочка, як ізолювати таких людей від себе і не отримувати більше їх повідомлення. Вони там хай собі пишуть, строчать, скільки хочуть. Тільки вони тут написали якусь бредоту, там написали, а потім у них щось сталося негативне, і вони думають: Боже, за що це мені? Та не за що, це тобі просто повернулось те, що ти писав, що ти робив, Все ж так працює. Тому бажаю не звертати увагу на хейтерів. Я навіть про хейтерів склала коротенький віршик. Якщо вам цікаво, то послухайте. Хейтер пише коментар. Нерозумний екземпляр. Негативну карму собі забирає, позитивну енергію мені направляє. Канал Хай Таро трансформує зло в добро. Ось так, що я вам скажу. Завжди будуть люди, які роблять менше вас і будуть заздрити, і будуть ненавидіти вас за те, що ви краще них. Не треба звертати на них увагу. Як то кажуть, собака лает, караван идет. Робіть свою справу, а ті, хто заважає вам, просто ізолюйте цих людей від себе і не звертайте на них увагу. В будь-якому випадку хейтер або людина, яка робить вам зло, вона забирає вашу негативну карму. Тому з якоїсь сторони можна навіть бути її вдячними, тому що якщо у вас були якісь грішки, якась карма негативна, ця людина просто прийшла і забрала частину на себе. І хай вона <laughs> все негативне має в своєму житті замість вас. Тому дивіться позитивніше на всі моменти, а негативних людей, неадекватів різного роду, хто не вміє адекватно спілкуватися, не вміє себе вести в вашому інформаційному просторі коректно, просто відправляйте куди подалі і не звертайте на них увагу, тому що куди енергія, туди й увага. Бажаю всім, хто веде свої YouTube-канали, процвітання, тому що я знаю, як це важко, скільки це забирає сил, енергії, часу. Якщо це ваше хобі, хай воно приносить вам задоволення. А всі хейтери хай йдуть туди, де хейтерське місце. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.